Стосовно меморандуму хотів вас запитати. От повертаючись до Майка Рубіо, держсекретаря, якого ми вже згадали, він що каже? Американська влада судитиме про прогрес у врегулюванні війни в Україні через меморандум. Тобто ті е, з необхідними умовами, які Росія надасть найближчими днями, це він казав е, десь всередині минулого тижня, тобто до кінця того тижня, тобто до понеділка, росіяни повинні були надати вже меморандум, принаймні американській стороні. Що ми маємо на сьогодні? Сьогодні Пєсков, речник Путіна, сказав, ми ще розробляємо, ніякого меморандуму Україні і Сполученим Штатам не передано. Чи не вбачаєте ви, що це знову така певна гра Путіна, можливо, з Трампом, в меморандум, будуть вони грати там тиждень, два, місяць, три, потім нададуть ці умови, від яких, звісно ж, Україна і Європа, яка з Україною буде це розглядати, відмовляться, а війна буде тривати. Тобто Трамп включився у цю гру затягування часу з боку Путіна, імітації мирного процесу, але війна, обстріли, вбивства, вони будуть тривати, і Путін буде продовжувати ту гру, яку він хоче продовжувати. От і все.
Ну, це правда, ну це, це і є мета е, Путіна, і дуже шкода, що Трамп на неї повівся, тому що е, оці всі е, розмови про е, безумовне припинення вогню е, геть кудись пропали. В жодній заяві Трампа після того слово «безумовне» в принципі вже не згадується. Так само це не згадується і в заявах е, того ж самого Рубіо і, і, і таке інше. Це означає, що вони продовжують фантазувати на теми, що Росія готова до такого кроку. Ну, треба просто послухати їхнього е, головного пропагандиста е, Лаврова, який сказав, що такого більше не буде. Що, мовляв, спочатку припинення вогню, а там подивимося. Ні. Ми ж теж це прочитали і послухали, правда? Тобто, ну, чомусь тільки наші американські друзі цього, ну, не хочуть слухати, не хочуть чути. Е, хоча там абсолютно чітко і ясно. Тому цей меморандум – це безумовне затягування е, е, війни, це безумовна е, знахідка в лапках для е, московитів для того, щоб гратися. І я прогнозую, що ми справді невдовзі, думаю, що довго вони тягти не будуть. Десь, я думаю, протягом цього тижня е, такий папірець з'явиться. Е, і ми можемо з вами е, майже стовідсотково передбачити, що там будуть абсолютно неприйнятні для України умови.
Ну,
Е, що е, має зробити Україна? Вона має е, написати, мені здається, так само е, свої пропозиції, свої умови е, з одного простого пункту: е, безумовне і негайне припинення вогню. І от хай тоді американці візьмуть два документи, Покладуть їх перед собою на стіл і подивляться, хто підтримує пропозицію Трампа. Це теж форма політичного тиску. Розумієте? Ну, нам треба просто грати розумніше, грати креативніше, а не отак от костоломно, як це роблять е, московити. Ми, я би написав, українська сторона, підтримуючи пропозицію президента США Дональда Трампа від такого-то, такого-то числа, про безумовно, при тому безумовно написати е, тричі підряд великими-великими літерами, підтримує пропозицію е, президента про припинення вогню. Наш план, наші зауваження саме отакі. Перший пункт і останній – безумовно і негайне припинення вогню. Америка на нашому боці. Дякуємо. Все. І, а з іншого боку буде лежати документ, де написано «Росія за припинення вогню, але» дві крапки. І після цього «але» буде десять-п'ятнадцять чи скільки передумов, які є абсолютно неадекватними. І ось тоді американці самі себе поставлять дуже незручну позицію, тому що їм доведеться сказати, чи вони підтримують пропозицію, власне, свого президента Трампа, і він сам це підтримує, чи вони починають втягуватися в цю абсолютно безперспективну е, е, переговорну е, оцю гру, яку затягнув е, і, і, і в яку хоче затягнути і Україну, і США Путін. От, власне, така, мені здається, має бути логіка наших наступних дій.
А стосовно, власне, московитів і Путіна, от останні заяви, про які на початку я зазначав, стосовно, стосовно захоплення ще більшої кількості областей, стосовно посилення авіаударів, на ваш погляд, Путін вже повністю відчув, що Трамп, ну, якби проявляє слабкість, проявляє небажання, ну, якби ще багато чого іншого. Чи це якби дії, які не залежать від можливого відчуття російського президента щодо американського? Чи все ж таки оце після останньої телефонної розмови і заяв Трампа потім президенту України і європейським лідерам, коли він сказав, Росія перемагає, ну що ви хочете? Перемагає Росія, треба визнати це як факт.
Ну, ви знаєте, я про це десь вже говорив на інших каналах, зараз можу коротко повторити. Мені здається, що Трампу від Путіна, власне, потрібна лише якась папірчинка, де буде написано, що США і Росія будуть розробляти корисні копалини Росії, там де завгодно і скільки завгодно, і це принесе Америці там кілька трильйонів доларів прибутку, правда, невідомо коли. Може через десять років, може через двадцять років, але це не важливо. Трампу важливо взяти оцю папірчинку і потім сказати, подивіться, я вже вас позолотив, дорогі американці, ще на енну кількість трильйонів доларів. Більш нічого. Тобто, допоки, допоки цього нема, він буде е, говорити, що так, е, Путін поганий, але І знову таки повторювати те, що у мене з ним були гарні стосунки, він нормальний хлопець, ну тільки щось трошечки здурів, але зараз давайте його полікуємо, він знову стане нормальним, і ми знову підпишемо з ним якусь, якусь невідому про що угоду. Тому що, тому що, що? Тому що Трамп чемпіон всіх популістів, тому що йому не потрібні результати станом на сьогодні, тому що те, що він робить, воно кидає Америку назад. Йому потрібно вийти в черговий раз до преси і сказати: я найкращий управлінець всіх часів і народів, я роблю Америку знову великою, більше нічого. І на підтвердження цього взяти чергову бумажку, яку е, розрекламувати як черговий шалений успіх. От, власне, мені здається, логіка Трампа.
Тобто виключно про гроші тут йдеться, які там Путін йому пообіцяв в майбутньому.
Виключно про, про, про не, поки що нічим не забезпечене майбутнє. Але ж ви розумієте, що для популістів не, немає значення, про що вони говорять людям. Для них має значення красива обгортка. Це, знаєте, цукерка, вірніше, це обгортка без цукерки. Там, де воно зовні дуже красиво, а коли розвертаєшся, там порожнеча, там нічого немає. Оце е, логіка е, всіх популістів, наших, українських, американських та будь-яких інших. Вони живуть саме цим. Трамп – це, на моє переконання, уособлення оцього популізму без меж. І його не хвилює те, що українські діти вбиті, його не хвилює те, що війна продовжується, його хвилює те, що він завтра скаже своїм виборцям, і не більше.
Зрозуміло. Наостанок хотів запитати, європейські лідери, коли отримали цю порцію інформації після розмови Путіна від Трампа, кинулися телефонувати председателю К Н Р Сі Цзіньпіню. І Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, і президент Франції Макрон мали майже одночасно з ним розмову. Головне, що офіційно зазначається, вони просили його натиснути на Путіна, аби той все-таки погодився на припинення вогню в Україні та розпочав мирні перемовини. На ваш погляд, наскільки це реально і наскільки це дієво? Чи це як ото передостання соломинка, за яку європейські лідери, зважаючи на позицію Трампа, намагаються вхопитися?
Ну, е, очевидно, що Європі зовсім не е, хочеться втрачати е, китайський ринок. І якщо е, і такі розмови, вони так само є сигналом для Америки. Що якщо ти, дорогий товариш Трамп, нас ні в що не ставиш, якщо ти хочеш нам е, нав'язати величезні тарифи, то ми, по-перше, е, відповімо там таким самим чином, а по-друге, ми будемо торгувати значно більше з Китаєм. І я, ви знаєте, пов'язую ці дві е, події, е, ці, ці, ці два, два цих, дві цих ідеї з тим, що Трамп відступив. І, як ми вже згадували, е, сказав, що він переносить введення цих тарифів більше ніж на місяць. Значить, він не хоче так само втрачати європейський ринок. Так само йому пояснюють на пальцях, що е, США вигідно мати торговельні відносини і з Європою, і з Китаєм. А європейці на цьому прекрасно грають і демонструють Трампу, що якщо ти будеш з нами так поводитися нахабно, не по-партнерськи, ну так ми тоді згорнемо торгівлю з тобою, але розвернемо її з Китаєм. Ну що таке, пане Романе, ринок в півтора мільярди людей? Та це можна продавати все, все і потім ще і наздоганяти, і ще продавати. Тому що все одно це ринок безмежний, він бездонний, починаючи від сільського господарства, там і кінчаючи технологічними речами, яких у Китаю хоч і є вже багато, але, але далеко не всі. От, власне, проста пряма відповідь. Тому я думаю, що в Європейському Союзі цю карту китайську будуть розігрувати перед американцями. І я думаю, що це вже почалося. Тому думаю, що якщо говорити про перспективу, то оцих три торговельних монстри в, Євро... в світі США, Китай і Європа, вони об'єктивно змушені домовитися. Тому що якщо один з цих елементів випадає, то страждають всі інші, і страждає в тому числі той, хто від цього відмовляється. Тому мій, моє бачення і мій прогноз відносно тих торговельних воєн, які е, розпочав Трамп, що пройде ще певний період часу, е, місяць, два, три, США домовляться з Китаєм, Європа домовляться з американцями. У Європи з Китаєм особливих взаємних претензій немає. І весь світ в торговельному плані знову буде е, стояти на трьох ногах: американський, європейський, китайський. Вони між собою, е, власне, більшість того, що називається торговельними відносинами, врегулюють. Ну, а там уже інші країни, там е, буде йти на двосторонній основі, маю на увазі з американцями. Е, але думаю, що так само воно поступово, але е, прийме нормальні, адекватні форми. Ну, не можна е, такими діями, які робить Трамп, е, руйнувати те, що створювалося десятиліттями. В кінцевому рахунку від такої руйнації програють США. І ми бачимо перші негативні тенденції, про які говорять самі американці, як в повсякденному їхньому житті, так і спеціалісти, які прогнозують, що такі дії можуть призвести до дуже серйозних економічних потрясінь для самої американської економіки. Так що давайте е, почекаємо. Е, думаю, що наступні, ну, скажімо, там місяць-два е, поставлять крапку у всіх цих е, торговельних е, війнах і проблемах.
А щодо тиску, про який європейці нібито просили Пут... Сі Цзіньпіня по відношенню до Путіна, це може знайти відклик, відгук у Сі Цзіньпіня, і чи може він певним чином на, от на сьогодні натиснути на Путіна щодо припинення війни?
Я, я в цьому плані, пане Романе, дуже скептичний. І те, що говорить, до речі, наша розвідка, підтверджує мій скептицизм. Китай тихенько, неофіційно, не публічно, але допомагає Росії вести війну. Він на цьому трошки заробляє, це, звичайно, не те, що, що може бути принциповим, але він це робить. Чому? Тому що е, е, Москва, Пекін, дружба навіки – це все те, що вже колись було. От, і те, що їх об'єднує, це тоталітарний і е, фашистський російський режим, рашизм. Е, це те, що їх тримає разом і докупи. Жодним чином Китай не буде грати собі в мінус, тому що йому така Росія потрібна, така Росія йому вигідна, тому що вона стала його сировинним додатком. Ну, скажіть, будь ласка, а чого мені її знищувати і чого мені е, домагатися, щоб вона програла? Та ні, мені потрібно, щоб цей статус-кво залишався, і тому е, я буду готовий допомагати йому, хай не публічно, а назовні буду кричати на всіх, всіх прасок, що ми за мирне врегулювання української кризи, ми за те, щоб сторони сіли за стіл переговорів і е, в добросовісних е, е, переговорах знайшли е, рішення цього конфлікту. Зверніть увагу, що жодного разу, я не знаю, може я пропустив, поправте мене, я не почув з китайської сторони, жодного разу не почув слово «російська агресія». Не було. От, власне, російська китайська дружба в усій їхній красі.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був Володимир Огризко, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар, ми будемо дуже вдячні. На все добре та до побачення.